Доброго дня, глядачі і підписники телеканалу Galina+Viktor. Ось у нас є така малина, яка плодоносить два рази на рік. І щоб покращити її властивості, ми неї обрізаємо. Ось прошлогодні пагони, це вони будуть плодоносити навесні. Їх треба обрізати. Я почав обрізати, бачите, пішли молоденькі листочки, а все лишнє, те, що немає листочків, ми його обрізаємо. Тільки обріз залишилося ще трошки нам обрізати. Бачите, це все сухе, а брунька там низько. Все сухе треба обрізати. А потім вона пустить молоді пагони, які заплодоносять восені, і так само вони будуть плодоносити навесні. А ці всі старі поубираємо вже. Це така в нас сьогодні робота. Обрізаємо малину. Ось наглядний приклад. Бачите, ось до зелененьке, а тут все ось до отсохше. Сухе воно, його все треба ось так зрізати, щоб оце сухе забрати, а тут пішло рости. Так само і ось тут, бачите, брунічки, а тут сухе, це все треба убрати. І на ті гіллячки такі. Щоб кращий був врожай, то треба його пообрізати. Чим ми з вами займаємось. Ось закінчили ми обрізати малину. Будемо чекати врожай. В кінці весни, на початку літа повинен бути врожай. І другий врожай восені, пізній осені. Стільки відходів. Обрізав я їх звичайними кусачками. Забув вдома там на квартирі сікатора, взяв кусачки і кусачечками вони гарно кусають, все гарно пообрізав. Всім до побачення, до нових зустрічей на телеканалі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть, кого що цікавить.